Усім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас з вами книжкова розпаковка. Мені під час моєї відпустки, скажімо так, на початку січня, прийшла одна посилочка, там було, здається, 9 книг, здається, 9. І буквально нещодавно мені також прийшла одна посилочка, там було 6 книг. І з Амазону ще мені приїхала вчора посилочка, тож книг має бути багато. Книги дуже-дуже популярні, це все, що зараз ви бачите на просторах інтернету, Тіктоку, Ютубу, будь-чого. Загалом у нас з вами на розпаковці сьогодні 17 книг, це капець як багато. Тож зараз я вам їх покажу, а ви не забувайте поставити вподобайку, якщо відео вам подобається. Також не забувайте коментувати відео, якщо ви щось читали з цих книг, або можете порадити мені якісь книги ще цих авторів, то я залюбки прислухаюсь до вашої думки. Беріть собі щось смачненьке, я тут уже допиваю <laughs> залишки кави і будемо починати. На початку січня я отримала 3 книжечки. Це в нас взагалі тетралогія книг в серії 4. Тут у нас іде друга, третя і четверта книга з серії відповідно. Перша називається «Мор». Загалом серія називається «Чотири вершники», здається, якщо я не помиляюся. Але тут у нас історія не про таких чотирьох вершників, як у Пенелопи Дуглас, а трішечки про фентезійних. Загалом, кожна книга – це окрема історія, і, можливо, як ви вже бачили в любовних романах, тут є така штука, як кожна книга розповідає нам про якусь окрему пару. Але окрім цього всього, тут буде ще і фентезійна складова, тому що кожна книга нам розповідає про одного із вершників апокаліпсису. Перша розповідає про Мора і... Ой, не пам'ятаю, як дівчину звали. Ну, дівчат я взагалі не пам'ятаю, як звали, скажу чесно відверто. Але Ця буде про війну і якусь дівчину, ця про голод і якусь дівчину, і ця, відповідно, про смерть і якусь дівчину. В чому фішка цих історій? Фішка в тому, що кожен із чотирьох вершників приходить на землю для того, аби заподіяти шкоду людям, знищити людство, ну, наскільки я зрозуміла з анотації. І, відповідно, будуть знаходитися дівчата, жінки, наші головні героїні, які будуть протистояти кожному із цих вершників, кожному в своїй книзі, відповідно, і будуть намагатися врятувати людство, але в першу чергу врятувати себе і своїх близьких. Коли я показала ці книжки на просторах Тіктоку, мені написали, що це дуже гаряча, дуже класна фентезійна тетралогія. Тож я, дочекавшись першої книги, вже можу спокійно починати читати. Скажу чесно, відверто, я навіть хочу відзняти якесь окреме відео на Ютубі або про любовні романи, можливо, тиждень читання, можливо, 3 на 3. От щось таке мені хочеться. Тільки я не знаю, чи варто зробити просто любовні романи, чи, можливо, варто змішати суміш таких піджанрів, да? Тобто взяти, можливо, класичний любовний роман, дарк роман і, можливо, фентезійний любовний роман, і так буде змішано декілька жанрів, піджанрів в одному відео, буде, напевно, цікавіше. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях під відео, чи цікаві подібні формати відео для вас. Те саме мені цікаво зробити з іншими жанрами, наприклад, детективи, трилери, просто фентезі. І взагалі це є в моїх планах на цей рік, тож, якщо у вас є якісь вподобання до того, що би вам хотілося побачити першим в плані жанрів, то я прислухаюсь залюбки, тому що особисто мені, в принципі, байдуже, що читати першим. Мені хочеться прочитати все, і мені, наприклад, самі дуже важко <laughs> обрати, яку книгу брати наступною, тож, в принципі, я готова прислухатись до ваших побажань. Книжки, до речі, доволі пухкенькі, перша книга не тоньша, тож читати тут буде багатенько. Хоча, ну, десь по 500-600 сторінок книга має. Ну, тут 500, тут теж 500, напевно, це 600. Загалом, я сподіваюся, мені сподобається. Далі в цьому ж замовленні мені приїхали три книги із серії Twisted. Оскільки першу Twisted Love я вже прочитала, десь вона тут має бути, бо я також на неї знімала нещодавно відео. А відповідно, в мене тут книга друга Twisted Games. Тут у нас книга третя Twisted Hate і Twisted Lies. Тобто, я, чесно скажу, я в передчутті, мені перша книга дуже сподобалась. Я бачила, що хтось відносить ці книги до піджанру Dark Romance. Ну, скажу чесно, відверто мою думку, в першій книзі я Dark Romance не побачила. Можливо, для когось там є елементи дарку, для мене особисто там, ну, як таких елементів дарку не було. Але як любовний роман мені дуже сподобалось. Хто не знає, тут у нас кожна книга розповідає про окрему пару. Чесно скажу, хочу ось цю почитати. Чомусь мені дуже хочеться, я чесно навіть не знаю, про яку пару тут буде розповідатися. Стараюсь уже собі не спойлерити, якщо чесно.
Але чомусь бачила дуже багато прямо з цієї книги в інтернеті, в Тіктоку, тож чомусь її хочеться. Але буду йти по порядку. Мені здається, що хронологічність перечитання книг все ж таки в якійсь мірі важлива, тому що якісь згадки можуть бути, якісь відсилки, флешбеки, тому, як на мене, краще читати в хронологічному порядку. І, відповідно, ось цю красиву, неймовірну, <laughs> шалену, чудову, романтичну, любовну, я не знаю, яку ще гарячу історію і всі ці книжки я також скоро буду читати. Далі в мене книги про мафію. Три книжечки. Ось у мене є три перших книги, вони мені приходили, здається, ще до Нового року. І першу книгу з цієї серії «Брутальний принц», або як її перекладуть, скоріш за все, українською «Жорстокий принц», я вже читала. У мене в TikTok є окремі відгуки і тематичні відео на цю книгу. Книга мені шалено сподобалася. Здається, вже і в прочитаному в січні розповідала про неї, бо читала ж її в січні. Тож, я вирішила, що оскільки мені сподобалася перша книга, то мені обов'язково зайдуть решта книг, тому що мені сподобалося і як пише авторка, і те, що книги читаються дуже легко. Це в нас любовні романи, любовні романи з елементами мафії. І, можливо, вам зустрічалися вже відгуки на ці книги, де говорилося про те, що оцієї мафіозної складової тут небагато. Скажу чесно, відверто, небагато її у книзі «Hooked» Емілі Макінтайр. От там буквально от воно якось навколо. А в «Брутальному принці», як на мене, там все побудовано на оцій мафіозній складовій. Тож, якщо ви мафію не полюбляєте читати, то, скоріш за все, ці книги вам не зайдуть. Я читала про мафію любовний роман вперше, мені дуже сподобалося, це було дуже атмосферно, я би так навіть сказала, тож я обов'язково буду продовжувати читати. Це шоста книжечка, п'ята і четверта. Якщо... Ні, навпаки, що... Блін, я не знаю. Тут немає відміток. Знаєте, в чому прикол цих книг? Що кожна книга містить арти. А я вам покажу перші арти з цих книг. Ой, ось так. І кожна книга містить додаткові арти з головними персонажами, тож я вам навіть передати не можу ось таким чином, тобто головний герой. І я вам покажу, наприклад, зараз головну героїню. Далі я вже показувати не буду, тому що вони можуть спойлерити сюжет. Ось так. Але Це дуже круто читати книгу і бачити картинки з історії, бачити якусь візуалізацію. Мені настільки це сподобалось. Книги дуже класні, вони маленькі. От що мені подобається, тут не 500, не 600 сторінок. А «Брутальний принц» взагалі там на 300 сторінок. Але за ці 300 сторінок ви переживаєте просто якийсь екшн-фільм, причому якісний екшн-фільм. Тож я буду читати. Я вирішила продовжувати знайомство з пані Фрідою Макфаден, тому що її «Служниця» мені дуже сподобалась, шалено. Це була чи не одна із найкращих книг минулого року. І я вирішила, що я буду читати цю авторку надалі. І поки що я тільки купую її книги, тому що я налаштовую себе на певний марафон. І, відповідно, я дуже хочу прочитати якусь із її книг в несерійних, саме в якомусь марафоні, для того, щоб ну, якби яскравіше передавати вам емоції. Тому що поки ти читаєш цю книгу, ти переживаєш такий спектр емоцій, це настільки різноманітні емоції, вони дуже яскраві, що їх просто, ну, хочеться закріпити в себе в пам'яті, наприклад, у вигляді відео на Ютубі, або там передати, поділитися з вами і дати вам можливість відчути, ну що ж там відбувається. Сюжет у нас тут розповідає про родину, яка, здається, чи то хоче переїхати в якийсь будинок, чи то дивиться будинок для того, щоб обрати собі для майбутнього прожиття. І в силу певних погодних обставин вони приїхали в один будинок і не змогли його покинути, тому що там якось зіпсувалася погода. Я, якщо навіть не помиляюся, тут у нас має бути зимова атмосфера, зимова така тематика, тому що там чи то якась заметіль шалена, чи що, вони не змогли виїхати з будинку, і вони там, відповідно, залишилися. І в подальшому з цим будинком починаються якісь містичні моменти, я би так сказала. Хоча я не певна, що містика тут буде, скоріше це такий фльор. Але тут все в дусі Фріди Макфаден, вона полюбляє будинки і таємниці, пов'язані з цими будинками. Тут безпосередньо таємниця пов'язана з колишньою власницею, вона була психіатром і таємниче зникла. Далі в нас книга, друга з шести, авторки Девні Перрі. Першу я вже прочитала в січні місяці, якщо я не помиляюсь, але коротко розповім просто про саму серію. Взагалі в цій авторки дуже багато книг, дуже багато серій. Я обрала собі для знайомства <laughs> одну із найпопулярніших. Серія називається «Родина Іденів», здається, чи просто серія Іденів. Серія Іденів. В серії знаходиться 6 книг, першу з яких я вже прочитала, «Хребет Індиго», і замовила собі другу книгу. На жаль, їх немає в українському перекладі, але дуже сподіваюся, що скоро з'являться. Це не зовсім класичний любовний роман, тому що в даному випадку, в даній серії у нас є родина Іденів, яка фактично заправляє містечком, яке називається Квінс. Вони там є власниками дуже багатьох магазинчиків, кафешок, готелів, кінотеатрів, ранчо, земель загалом, тобто вони така правляча родина цього містечка. І от в цій родині є шестеро дітей. Відповідно, кожна книга буде розповідати нам про одного з дітей цієї родини. Перша розповідала про Гріфіна Ідена. Він був власником ранчо, і він, відповідно, знайомився з головною героїнею, яка приїхала в це містечко стати шефом місцевої поліції. Там було дуже цікаво. Тут, відповідно, у нас буде історія, я так розумію, про брата Гріфіна, другого по старшинству, і про якусь таємничу дівчину. Коли я прочитала анотацію, мені дуже зайшло. Чому? Тому що в кінці першої книги у нас починається зав'язка другої. Блін, я коли побачила цей момент, я кайфанула. Тому що в кінці першої книги головна героїня на дорозі зустрічає дівчину з немовлям у машині і допомагає їй там в деяких моментах. Не буду спойлерити, не особо це важливо для сюжету, але, напевно, що для сюжету цієї книги це важливо. Тож, вона їй допомагає, і коли я така, ну, якби просто допомогла і все. І тут я починаю читати анотацію, що ця дівчина приїздить в це містечко, вона 5 днів подорожує через всю країну, через Америку з немовлям у машині, це дуже важко. І там якісь у неї обставини життєві такі склалися, що вона приїздить в Квінс для того, щоб отримати роботу. В неї немає ні грошей, ні підтримки, ні рідних, нічого. І тут, я так розумію, в неї будуть зв'язуватися стосунки з одним із братів Іденів, ну, відповідно, з молодшим братом Гріфіна. Загалом, а перша книга, вона була сумішю любовного роману і детективу 50 на 50, і мені це так сподобалось. Я так підозрюю, що тут буде щось схоже, тут буде або любовний роман і детектив, або любовний роман і трилер. Мені прям заходить таке. Тобто, коли книга є і любовним романом, да, і з класною такою любовною лінією, такими емоційними персонажами, плюс тут є сцени 18+, але, звичайно, вони не є акцентними у книзі, але вони доволі відверті. Треба це враховувати. Окрім цього, є ще інша жанрова сюжетна лінія, і за рахунок цього це читати набагато цікавіше. Тож я собі цю книжечку прям заплановую, напевно, що або на це, або на наступний місяць, тому що не хочу розставатися з цією серією, вона мені прям попала в саме серденько. Далі, нарешті, я собі придбала другу книжечку з трилогії Холлі Джексон. Перша книга називається «Посібник зубиста для хорошої дівчинки», третя не пам'ятаю, як, якщо чесно, десь вони у мене чи тут, чи тут лежать, десь от вони є. Раніше не починала читати з тої причини, що не було другої книги. Я думала, що мені може настільки зайти і сподобатися, що я просто одразу захочу взяти другу книгу, а її немає.
Тому, нарешті, вона є, і я також залюбки би прочитала в якомусь читацькому влогові або, можливо, в марафоні першу книгу. Тож, якщо вам таке цікаво, також дайте мені, будь ласка, знати в коментарях під відео. Я просто щось таке поскоріше організую, тому що і мені таке цікаво. Побачила цю книгу і навіть не думала ні секунди, скажу чесно. Чула, що найкраще починати знайомство з автором саме з цієї книги «Трес зі Смарагдового моря». Я буду залюбки, подивіться на ці розвороти. Це дуже гарно. Я залюбки буду знайомитися з Сандерсоном. Мене, скажу чесно, дуже лякали його книги, тому що мені здавалося, що це щось таке масштабне, величне, що я не потягну. Але почула відгуки, що його книги максимально простяцьки написані. І, відповідно, вирішила, що, ну, значить, пора знайомитися. Значить, воно мені, блін, таке оформлення гарне. Думаю, ну раз вони простяцьки написані, значить, треба брати, читати, знайомитися і поринати також в цей всесвіт. Наскільки я знаю, Брендона Сандерсона є один всесвіт, в якому він пише різноманітні цикли, які пов'язані між собою, в першу чергу, саме одним всесвітом. Цикли, наскільки я знаю, в нього окремі самі по собі, але є флешбеки до певних циклів. Тож, я не дуже знаюся на цьому, я також це вам розповідаю, так сказати, за що купила, за то продаю, просто почула, подивилася якісь відгуки і вирішила, що прочитаю спочатку цю книгу, а потім, напевно, візьму трилогію «Земленародження» і буду знайомитися з нею. Та-да-да-да! Це в нас друга книжечка з дилогії. Це перша книга серії, яку я вам вже показувала в попередньому якомусь відео. Так, це в нас «Тіні поміж нас». Тіні між нами, тіні поміж нас. Дуже гарні зрізи, дуже гарні обкладинки. Я вам зараз покажу, що тут під суперкою. Я коли побачила, бо на сайті цього не було. Це просто настільки красиво, що, скажу чесно, ці книги варто мати в себе в бібліотеці, навіть просто для колекції. Тут є карта. Можливо, ви бачили книги цієї авторки, наприклад, ось ці, це якась піратська, чи то трилогія, чи то щось таке. Я бачила ці книги на сайтах, на різноманітних, але не наважувалася їх брати. І коли побачила цю дилогію, вирішила взяти її. Історія про дівчину, яка хоче захопити владу в одному королівстві і вирішує втертися в довіру до одного короля тіней. Ось, одружити його на собі і захопити владу в цьому королівстві, знищивши цього короля.
Дуже цікаві моменти пов'язані з цим королем. Він володіє магією, про яку особо ніхто нічого не знає. Весь прикол в тому, що його постійно окутують якісь таємничі магічні тіні. Ніхто не знає, що він може цими тінями робити, що вони йому роблять, допомагають. Ну, тобто про його магію взагалі особо нічого не відомо. Але нашу головну героїню це не зупиняє. І от мені цікаво, чим закінчиться ця історія. Трошечки я собі проспойлерила сюжет першої книги, прочитавши анотацію другої. Не варто було цього робити і вам не рекомендую. Але загалом все рівно мені цікаво. Читала відгуки на цю серію і що мені сподобалось? Мені сподобалося, що це хоч і невеличке фентезі, але, кажуть, воно має бути доволі цікавим. Тут, відповідно, буде і любовна лінія, тут будуть інтриги, тут будуть політичні різноманітні закавики. Мені таке подобається. Я люблю, аби фентезі містило в собі багато різних моментів. Не щось одне, а от багато різноманітних сюжетних ліній, поворотів. Я таке люблю, тож впевнена, що мені сподобається. Дуже вже рада, що в мене є вся дилогія ще й з такими красивими зрізами. Це, скажу чесно, відверто, одні із небагатьох зрізів моєї колекції. З кольоровим зрізом я маю лише Оніксовий шторм. І все, напевно. Ось. Тож, буду читати, буду знайомитись, сподіваюсь, мені сподобається. Я ж, виходить, тільки зараз зрозуміла, що цю книгу я також на Ютубі ще не показувала, лише в своєму TikTok робила розпаковку. Ось такий тут зріз. Я оформлювала на неї передзамовлення, точніше, чоловік оформлював передзамовлення. І я вирішила, що цього року я буду читати цю поки що трилогію. Я відкладала цей момент, тому що все ж таки побачила, що серія має містити 5 книг. І, як заявила сама авторка, вона не починала ще писати наступну книгу, четверту, відповідно. І вона не знає, коли вона буде це робити. Це мене трошечки засмутило, тому що я розумію, що якщо авторка через рік почне, або навіть цього року почне, то четверту книгу нам чекати, ну, в кращому випадку, пару років. Я так думаю. Ну, можливо, якщо вона збрехала і пише цю книгу, да, то, ну, щонайменше рік нам чекати. Я скажу чесно, я не витримаю, я просто не витримаю. І я в Тіктоці спитала, чи окей читати, наприклад, трилогію, І багато хто написав, що в цій книзі буде багато завершених моментів. І, в принципі, це можна читати як трилогію. Тобто не є так, що ви дочитуєте цю книгу і вам конче потрібна четверта, тому що от прям без неї історія прям ну супер не завершена. Тож я вирішила, що я почну читати цього року четверте крило. Я знаю, що всі вже прочитали, можливо, ви вже бачили мільйони відгуків, але ну, я буду читати, я буду знайомитись, оскільки маю вже всі три книги, то чому би і не прочитати. Тож відкладаю собі на майбутнє. Далі Кара Хантер, що мені особисто дуже подобається, я трошки погортала. Книга містить такі, скажімо, інтерактивні вставки. Якщо ви читали книги Роберта Гелбрейта, ви розумієте, тут є те саме, що й в тих книгах. Якісь карти, якісь вирізки з газет, якісь записи, діалоги, переписки. Я таке обожнюю. Мені дуже подобається, коли ти читаєш детектив або трилер, і по ходу автор дає тобі ще якісь такі вставки, що ти ніби можеш з автором проводити розслідування, да? Або бачити якісь моменти. Ну, це тебе дуже заглиблює в історію і дає тобі можливість зануритися прямо в деталі сюжету. Тому мені таке дуже сподобалося, і я замовила собі парочку книг. І в даній книзі я знаю, що тут має бути історія про дівчинку, яка втекла чи то від серійного маньяка, чи то щось таке. І вона не хоче або не може допомогти поліції його зловити, тому що вона не хоче заново переживати те, що з нею відбувалося. Але, на жаль, трапляється наступне викрадення іншої дівчинки, і ось цей детектив Адам, він буде, я так розумію, буде намагатися головну героїню, цю дівчинку, яка втекла від того маньяка чи серійного вбивці, не знаю, він буде намагатися її розговорити, і, ну, це, напевно, буде не просто детектив, да, з елементами трилеру, а це, напевно, буде дуже така глибока моральна історія. Ну і останнє – це Хлоя Волш. Це книги, які мені прийшли з Амазона. Тут у нас, відповідно, друга і п'ята. Ось тут я маю третю, першу, третю і четверту. І, відповідно, серія з 5 книг у мене є. Тож я буду починати читати. А це в нас, здається, спортивні любовні романи, наскільки я так розумію. І називається серія «Хлопці Томина». Та вони дуже класні, вони такі величенькі, знаєте. Ось, наприклад, м'яка обкладинка маленька.
А ось така величенька, тобто вона суттєво більша. І я вам хочу сказати, що вони такі важкенькі, ними прям прибити можна, якщо чесно. Їх, напевно, важко буде прям в руках тримати, читати. Але мене це не лякає, буду читати, буду знайомитися. Я знаю, наскільки я знаю, кожна книга, вона ніби про окрему пару, але тут не зовсім кожна книга про окрему пару, а тут нібито... Ой, це у нас друга, ось, наприклад, перша, наскільки я знаю, типу, це от ідуть в парі дві книги, начебто. Десь я таке чула. Можливо, я щось не так зрозуміла, але, наприклад, тут у нас серія про... Боже, тут такий глосарій великий. Значить, це в нас будуть дві книги про одну пару. Ось так це виглядає. Буду читати, буду знайомитися. Можливо, вам дивно, що я, не прочитавши жодної книги, замовила собі прям всю серію. Не дивуйтесь, для себе я зрозуміла, що якщо є повноцінна серія, то я все ж таки надаю перевагу тому, аби знайомитися з усією серією. Так, одна книга може бути слабша, одна гірша, але якщо бути відвертою, да, якщо я прочитую першу книгу і мені подобається, як пише авторка, мені подобається, які я отримую емоції від книги, від історії, то я буду читати всі подальші книги. Ось такі мої книжкові покупки. Їх доволі багато. Книг я вам обіцяла показати 17 книг, а показала 18, бо забула, чесно кажучи, за Оніксовий шторм. І, блін, я прям кайфую, я дивлюсь на ці книги, мені хочеться в одну руку взяти одну, в другу другу і сидіти читати. Якби ще можна було мати дві пари очей лишніх, знаєте, <laughs> щоб там читати і там читати, було б взагалі ідеально. Але маємо, що маємо. Ну, а я іду далі <laughs> купувати книги, читати книги, жити книгами. І побачимося з вами в наступному відео вже дуже скоро. До зустрічі. Па-па!